І ми її проведемо набагато якісніше і з користю для громади міста Андрушівки. Дякую всім вам за увагу. Хай буде все добре вам. Працювала і працює на сьогоднішній день райдержадміністрація, працює Андрушівська міська рада. Ну так історично склалося, що було підприємство, яке називалося ВАТ А Т П одинадцять вісімсот тридцять, одинадцять вісімсот тридцять вісім. В свій час певна структура викупила акції даного підприємства. Далі довели підприємство до банкрутства. На базі підприємства створили два нових підприємства ТОВ А Т П і ТОВ «Автостанція» з новими власниками. На сьогоднішній день в силу певних обставин таке підприємство, як ТОВ А Т П, перестало існувати. Хто винуватий? Я чув багато, що там влада винувата, та не винувата влада. Винуваті самі власники підприємства і винуваті ті самі працівники підприємства, які в свій час продали акції і які в свій час, працюючи в даному підприємстві, зробили так, що владі не було куди діватися, і коли діло дійшло до конкурсу, чітко написали, що у влади району, у сільських голів є претензії до руху автобусів по певних маршрутах. Були вопіющі факти, коли водій автобуса везе пасажирів на П'ятигірку, довозить їх до Каменів. На вулиці було, по-моєму, п'ятнадцять градусів морозу. В Каменях він дає команду всім вийти з автобуса, автобус далі не йде. Старики, дітки ідуть пішки із Каменів в П'ятигірку. І це були непоодинокі факти. Ці факти були доведені до комісії, яка займалася, до конкурсної комісії. І коли стало питання надання маршрутів, а ще одним із чинників був те, що автобусний парк нашого автопарку застарілий. Одним із пунктів, одним із пунктів по конкурсу було автобус, ну там не один, там декілька пунктів, начислялися бали. Автобуси віком до трьох років, там до п'яти, до десяти, до п'ятнадцяти. У нас ні одного автобуса не було, який був віком до п'ятнадцяти років. У нас всі були старші за п'ятнадцять років. Як могло підприємство виграти ключові, ключові маршрути? Відповідно, програвши ключові маршрути, які приносили прибуток, я так думаю, що, мабуть, в отместку Керівники чи власники підприємства в п'ятницю пишуть листи на райдержадміністрацію, пишуть листи на Андрушівську міську раду, що в зв'язку з тим, що ми програли, звинувачуючи владу, програли дані маршрути, ми не будемо перевозити. Так воно все збиткове і ми не в силі працювати в збиток собі. Конкретного, конкретної дати, конкре-, коли мають припинити, вони не вказали. Удалося вияснити, що з вівторка наш ТОВ А Т П, автобуси ТОВ А Т П не виїжджають на маршрути. Спільними зусиллями виїхали представники із інших транспортних організацій і закрили всі позиції по місту Андрушівка. В принципі, по, по, по Попільні така процедура була проведена вже декілька років назад. Там немає такого підприємства, як е, наше А Т П. На сьогоднішній день вже колишнє А Т П. Їздять приватні підприємці і забезпечують перевезення. І забезпечують перевезення не на тих автобусах, не буду там озвучувати фамілію одного чоловіка. Він говорить, раз, декілька разів їздив на роботу з Житомира в Андрушівку, чуть в автобусі ноги не відморозив. Можете зрозуміти, які в нашого автопарку були автобуси. Та й прекрасно ви всі самі бачили. Хтось говорить, їхали на Бердичів, чуть не задихнулися від тих угарних газів, яких є. Ситуація по автостанції ще набагато складніша. Ми не можемо рубати з плеча, ми можемо тільки діяти згідно чинного законодавства. Там є дуже багато процедурних моментів, і на сьогоднішній день йде боротьба за те, щоб все-таки автостанція в місті Андрушівки збереглася. Як це вдасться вирішити, життя покаже. Я ще раз повторю, питання дуже складне і над, надскладне.
Ну, понімаєте, це ж вже як, значить, як сміття треба збирати, то треба нас зібрати. А як автобусну продати, то там рішай без нас, наші ми там нужні.
Ну зрозумійте, компетенції міської ради, компетенції районної державної адміністрації, районної ради не входить питання погоджувати продаж чи того, чи того підприємства.
Бо, бо той, той, хто купив і той, хто продав, то він не буде на цю мерзнути під автобусною станцією ждати автобус.
Все залежить від того, яке є законодавство. Або ще один шлях – щось продати. Продавати нема чого. По питанню вапна, по питанню вапна. Я думаю, що ви звернетеся, то ніхто не відмовить. Там комсервіс трошки вапна взяв, якість того вапна, це фактично ми майже забрали останнє вапно, яке знаходиться на Андрушівському цукровому заводі. Ще в цьому році по питанню вапна якось ми викрутимося. В наступному році ця проблема буде набагато глобальнішою. Запрошували керівників, керівників.
Із членами колективу взяти участь. Я дякую тим підприємствам, організаціям, які відкликнулися і прийшли на загальні збори. Більш за все, мабуть, потрібно ставити питання більш жорсткіше. Тим паче, тим паче є представники адміністрації, є заступники голови адміністрації, є голова районної ради.
А від, від адміністрації є присутні?
Вони всі присутні.
Я не бачу.
Тим паче, я думаю, на сесії ще буде розмова з депутатами міської ради по забезпеченню явки і самих депутатів, і їхніх виборців на загальні збори.
Ось товариш мені підказує, і вчителів треба було б запросити якось, щоб
Всі були попереджені. Всім, всім керівникам установ організацій надавалися, дзвонили і запрошували.
поперед.
Володимир,
Да, говоріть, будь ласка. Да, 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 да.
можна? Я хочу підтримати Кузьму Мусійовича. Ну, чи віримо ми владі? А хто з нами колись там радився ж? З влади. Ну ось зараз, наприклад, ходять такі там на базарі чутки, що вже автобусну станцію комусь продали і вже там автобусної станції не буде. Хто кого питав, чи треба жителям Андрушівки і Андрушівського району автобусна станція? Треба вона чи не треба? Понимаєте? Уже там достроїли якісь були таке, значить, будочку, вроді там ото під де автобуси стають. Це буде там автобусна вже станція, а решта буде вже там якийсь генделик чи ще щось, не знаю. Може таке бути. От була погана радянська влада, були комуняки, там все. Вони зробили це якось там, і всі при нашій же. Хто робив? Ми робили з вами, всі люди. Тепер хтось один уже хоче на цьому ділі построїти собі погоду. І нікого ніхто не питав. Не знаю, Володимир Іванович, може ви знаєте, як це воно робиться?
Я дам відповідь.
Чи воно там воно, чи це на території воно Андрушівки, але воно не підвласне, як кажуть. Далі. Автопарк, банкрот, закрили. Вже обслуговує хтось там другий. Є у нас Толік Мисливий. Є в нього три автобуси, говорять. Хто хотів би так зробити, чи може і він хотів би, щось йому, щоб допомогти, і щоб він працював тут в цій Андрушівці, щоб він обслуговував район, може не треба якийсь дати йому льготний кредит, якби це так воно в порядній державі робилося. Ну цього ж ніхто не робить. Вже буде нас житомиряни обслуговувати. А як вони нас будуть обслуговувати? Хто його знає? Ну поживемо, побачимо. От. Це такі з банками. Далі. От за благоустрій говорять. Ну правильно, треба, треба щось робити. Ну гидко на цю Андрушівку дивитися. Ви подивіться, там, значить, у, у банку там такий забор і будинок оцей, що біля банку, там двохетажний. Там такий смітник у дворі страшенний. Бо я тут живу, то я трохи ж бачу.
Іду від школи номер два туди до школи номер один. Там, от, коло, коло ставка, там в тому парку, ну пір'я якимись мішками повиносили. Ну люди добрі, ну хто ж його, ну я ж думаю, навірно, десь Гальшина ж його не принесе сюди, чи з Забари, чи звідки. Це ж десь хтось тут місцевий же це так веде. Да, он сьогодні Степан Антонович говорить, ми там в минулому році коло того стадіона, це вхід в стадіон, от тут є Юрій <clears throat> Антонович, хтось повинен там, ну, держати цей.